Чи готується погода нас здивувати? Морози поки що не поспішають повертатися, але зміни у погоді все ж відчутні. В деяких регіонах збережеться суха погода, а ось в інших очікуються сніг та дощ. Давайте детально розглянемо, яка ситуація буде у вашому місті. На Київщині температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Протягом усього дня утримується хмарна погода. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний сніг. На півночі. У Житомирській області температура вдень очікується 0 градусів, а вночі мінус 1. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода. Опади не передбачаються. У Чернігівській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі опуститься до нуля. Хмарна погода протримається у Чернігові увесь день. Опади відсутні. У Сумській області температура вдень складе плюс 1 градус, а вночі очікується мінус 1. У Сумах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області температура вдень буде 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Весь день у Харкові буде хмарним, опади відсутні. У Донецькій області температура вдень і вночі становитиме 0 градусів. Протягом усього дня у Донецьку буде хмарна погода. Вранці очікується дрібний сніг, у другій половині дня дощ зі снігом, а ввечері йтиме сильний сніг. У Луганській області температура вдень складе плюс 1 градус, а вночі 0. Протягом усього дня у Луганську буде хмарна погода. Після обіду розпочнеться мокрий сніг, який увечері зміниться на сильний снігопад. На півдні. У Одеській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі плюс 1. Хмарна погода протримається в Одесі увесь день. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен повністю скінчитися. У Миколаївській області температура вдень буде 0 градусів, а вночі мінус 2. Ввечері у Миколаєві можливі прояснення, але протягом дня утримається похмура погода. Вночі йтиме сильний дощ зі снігом, який до ранку послабшає. Вдень можливий дрібний сніг, а до вечора опади припиняться. У Херсонській області температура вдень і вночі становитиме 0 градусів. Протягом усього дня у Херсоні буде хмарна погода. Вночі очікується дощ, вранці дощ зі снігом, який поступово слабшатиме і до вечора повністю припиниться. У Запорізькій області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі плюс 1. Протягом усього дня у Запоріжжі утримується хмарна погода. Цілий день йтиме дрібний дощ зі снігом, який ближче до вечора закінчиться. У Криму температура вдень складе плюс 6 градусів, а вночі 0. Протягом усього дня у Сімферополі буде хмарна погода. Вдень йтиме дощ, який ввечері зміниться на сильний сніг. На заході. У Львівській області температура вдень складе плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 2.
Весь день у Львові буде хмарним. Опади не передбачаються. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі очікується мінус 1. Зранку до самого вечора в Івано-Франківську буде хмарна погода. Опади не прогнозуються. У Тернопільській області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі буде мінус 1. До самого вечора у Тернополі буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Вночі піде сніг, який ще до ранку закінчиться. У Чернівецькій області температура вдень становитиме мінус 1 градус, а вночі очікується 0 градусів. Протягом усього дня у Чернівцях буде хмарна погода. Вночі очікується дрібний сніг. Опади припиняться ще зранку. У Закарпатській області температура вдень складе плюс 4 градуси, а вночі буде плюс 1. Вранці та вдень в Ужгороді буде ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами. Опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень складе мінус 1 градус, а вночі очікується мінус 2. Весь день у Рівному буде хмарним, ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий сніг. У Волинській області температура вдень складе 0 градусів, а вночі буде мінус 1. У Луцьку протягом усього дня погода буде похмурою. Ввечері можливий дрібний сніг. У Хмельницькій області температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі мінус 3. Весь день у Хмельницькому буде хмарним. Вночі очікується дрібний сніг. Вранці, вдень та ввечері опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе плюс 1 градус, а вночі буде мінус 1. Протягом усього дня у Кропивницькому буде хмарна погода. Ввечері, можливо, пройде дрібний сніг. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі очікується мінус 1. Хмарна погода протримається у Полтаві увесь день. Без опадів. На Черкащині температура вдень буде плюс 1 градус, а вночі знизиться до нуля. Безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір у Черкасах очікуються похмурими. Дощ не очікується. У Дніпропетровській області температура вдень складе 0 градусів, а вночі буде плюс 1. У Дніпрі протягом усього дня буде похмуро. Дощ не передбачається. У Вінницькій області температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 2. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами. Вранці можливий сніг, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Такою погода нас очікує завтра. Бережіть себе, не забувайте про теплий одяг та слідкуйте за оновленнями прогнозу. До зустрічі!